Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такі ступиці колеса заднього, є ось такі без вкладишів, виробництво Ромни, вартість 200. Є ось такі без вкладишів виробництво МТЗ, вартість 3600. Є ось таке заднього з болтами, виробництво САЗ. Та є ось таке виробництво Ромни в зборі. Такі гарні варіанти маємо. Отаке виробництво Ромни 3800. Ось таке 6200. Для замовлення переходьте на наш сайт mtz.com.ua, телефонуйте по номеру телефона в описі. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.